Маю таке звернення на рахунок недавньої ситуації, яка склалася в селі Верхні Станівці, де, власне, я і проживаю з дружиною і з трьохрічною донечкою. Ситуація така, що я не стою за жодною з церков. Кожна людина має право ходити до тої церкви, якої вона вважає за потрібне. Тобто на рахунок цієї думки я займаю нейтральну позицію. Я не вправі когось заставити, чи не вправі хтось мене заставити, чи комусь нав'язувати своє то чи інше віросповідання. Але вже йде, бля, крик душі. Я перепрошую, матів буде достатньо трохи, тому що хочеться справедливості. В той час, коли я воюю тут з москалями, це зараз уже третій рік. Я третій рік не бачу, як моя донька росте. Моя дружина тягне все сама на плечах. Є такий персонаж, Грищук, з Православної церкви України. Знову ж таки, я не хочу виразити образи до Православної церкви України, але є такий чувачок, я його бачу особисто в очі, він тупо наглий провокатор, який воює зараз на даний момент з православними, блядь. Наймає там банди молодих, трусять там всюди по фейсбуках, що він там хоче якусь молебень прочитати в 10:30 вечора, чуєте, з бандою тупих малолеток, беручи в руки болгарки, шуруповерти, закриваючись в церкві. Вибачте мене, бля. Я бачу, він так багато сил має, енергії, ну то хай до нас приходить. Я тут, повірте, найду місце йому. У нас і так дуже мало людей не вистачає. Багато хто загинув, багато хто поранений, багато хто звільнився по стану здоров'я. Найдем, раз є стільки сили там це виробляти таке, найдем місце і тут, на захисті країни нашої, чому би і ні. Так, ну, а як по-іншому? Він там ділить собі церкву, бо він там собі захотів, прийшов, захотів, зламав, розказує, що якісь документи там в нього є. Ну, скажіть, будь ласка, ну хіба це по-християнськи? Ну, я не розумію. Хіба так має священник вчити людей поводити себе, як він? Як він, блядь, сам вдів той спортивний костюм і пішов з тою бедлотою. То про що тут говорити? Це реально, це вже крик душі. Ну, не стає сил, ну як? В цей період, коли зараз всюди на фронтах у нас іде загострення, ми з хлопцями кожен раз, ризикуючи добрати до позиції, думаєш, здохну, не здохну. А тут він собі вирішив ділити, там щось відбирати, там ще щось. Ну що це таке? Тим більше, опять же ж, ну, це недавна ситуація була. І мою дружину побили, дружини сестру побили, чоло розбите, губа розбита. Що це таке? Що це за свавілля?
Це, ну, я не знаю, просто, чесно, ну, просто немає сил, чесно. Немає сил на це все дивитися, народ, альо. Ви що там, припухли чи що? Грищук, давай йди воюй, слухай. З тебе там толку і так ноль. Ти вон тільки можеш, блядь, що жінок бити і малолеток наймати, да? Дякую всім за увагу. Друзі, тримайтеся, тримайте так само тил, бережіть себе. Слава Ісусу Христу і слава Україні!